Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Політика Заходу і мобілізація в Україні. Як це пов'язано? Як трирічна кампанія з просування наративів про безглуздість опору та безперспективність війни вплинула на мобілізацію в Україні? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом, до речі, незручною. Я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо дуже і дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою приємною чи, врешті-решт, неприємною вона не була б. Ви знаєте, якось обійшла наш інформаційний простір чергова стаття Washington Post, де зазначається, що Україні за минулий рік вдалося мобілізувати лише 200 тисяч військовослужбовців із запланованих 500 тисяч. Ну і звичайний для американських засобів масової інформації висновок про неминучу поразку України, ну і так далі. Мені про всі ці звичні для американських ЗМІ публікації сподобалася думка американського блогера та колишнього військового Ендрю Таннера, яка була опублікована, не так давно. Чіплятися за такі факти, як кількість територій, втрачених Україною, не додаючи водночас контексту про рекордні втрати росіян, зациклюватися на вербуванні та мобілізації, тоді як бракує озброєння. Такий газлайтинг є характерною рисою медіакампанії тиску, яку підтримують інсайдери та яка триває у США. Мета – переконати якомога більше американців забути про Україну і турбуватися про Китай. У цьому беруть участь як демократи, до речі, так і республіканці. Особисто я фіксую даний тренд американських ЗМІ десь із осені 2022 року, після заяв на той момент голови Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі про те, що після успіхів Україна має перейти до переговорів. Також варто нагадати, що редактор The Washington Post Боб Вудворд у своїй книзі «Війна» розповів, що американська розвідка на початку осені 2022 року у звітах оцінювала у 50% ймовірності те, що Росія застосує тактичну ядерну зброю в Україні на тлі невдач на полі бою. А нещодавно у своєму інтерв'ю держсекретар Ентоні Блінкен, вже колишній держсекретар Ентоні Блінкен, відповів на запитання, наскільки Штати були близькі до прямого конфлікту з Російською Федерацією на тлі її широкомасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. От зараз зацитую вам. Подивіться, були різні моменти, коли у нас виникали реальні занепокоєння щодо дій, які може вжити Росія, включаючи навіть потенційне використання ядерної зброї. Це дуже зосередило розум, але я вважаю, що ми змогли впоратися із цим таким чином, щоб уникнути прямого конфлікту з Росією. От таке зазначив Блінкен.
Коротше кажучи, останнім часом було дуже багато витоків від адміністрації Байдена, що вони, мовляв, дуже сильно боялися ядерного удару з боку росіян і втягнення у війну, а тому почали суттєво обмежувати військову допомогу для України. І дивним чином все це поєдналося з початком американських ЗМІ медіакампанії, яку Таннер вдало обізвав газлайтингом. Сенс цієї кампанії полягав у просуванні думок про неможливість перемоги для України, необхідність переговорів, поступок, умовлянь російського диктатора. Це була, ну і є справді масштабна інформаційна кампанія. Сенс її, в принципі, загалом зрозумілий. Блінкен сам зізнався, що вони не хотіли втягнення у війну з росіянами. Найпростіше – це просто якось приморозити цю війну, чого вони і домагалися своїми медійними зусиллями. При цьому для демократів було важливо, аби саме Україна була ініціатором переговорів та поступок. А вони тут були б взагалі десь, ну, там, осторонь. Як у випадку перших та других мінських домовленостей, аби не брати на себе відповідальність за гарантування будь-чого. Все це ховалося за беззмістовними заявами про підтримку скільки потрібно, та те, що Україна сама буде вирішувати, коли почати переговори. Як Україна могла тут щось вирішувати, одержуючи більшість ресурсів для війни від Сполучених Штатів? Як показала практика, американські склади можуть виявитися будь-якої миті порожніми для українців. От вам і Україна вирішуватиме. Ну і тепер запитання для західних партнерів. Чи не думали вони, що майже трирічна кампанія з просування наративів про безглуздість опору та безперспективність війни могла вплинути на мобілізацію в Україні? Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.